Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний десерт без випічки. Для нього нам знадобляться самі звичайні інгредієнти, які точно є у всіх в холодильнику. Тому почнемо його готувати. Для початку нам потрібно взяти будь-яке пісочне печиво, можна і галетне взяти печиво, і трішки його ось так руками поламати. Ламаємо на маленькі частинки, але не до крихти, щоб і залишалися більші шматочки. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І коли перемололи печиво в крихту, відставляємо його в сторону, беремо каструльку з товстим дном, висипаємо туди цукор, какао і все добре перемішуємо. Наливаємо молоко, перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до закипання. Нам потрібно, щоб цукор повністю розчинився і маса стала ось така однорідна. Тепер сюди ж додаємо вершкове масло кімнатної температури і ще раз все добре перемішуємо. І даємо масі повністю охолонути. Коли шоколадна маса повністю охолонула, додаємо її до печива і за допомогою лопатки все добре перемішуємо. Нам потрібно, щоб кожен шматочок печива добре просочився цією шоколадною масою. Тепер беремо будь-яку форму, у мене це ось така прямокутна форма для кексу. Я застелила її харчовою плівкою і викладаю сюди печиво. Спочатку викладаю одну половину маси, добре все втрамбовую по цілій поверхності форми. І наверх я виклала нарізані шматочки бананів. Їх можна не викладати, а можна взяти і будь-які інші фрукти. Тут вже все за вашим бажанням. Після того, як я виклала банани, викладаю другу частину маси шоколадної і ще раз все добре втрамбовую по всій поверхності форми. Накриваємо все харчовою плівкою, ще раз руками добре її втрамбовуємо і відправляємо в холодильник приблизно на 2-3 години. Якщо ви хочете, щоб десерт приготувався швидше, поставте його в морозилку приблизно на 30-40 хвилин.
І після того, як десерт стабілізувався, знімаємо зверху харчову плівку, наверх накладаємо тарілку, перевертаємо і знімаємо вже форму і харчову плівку. Зверху десерт можна прикрасити за бажанням, допустимо, просійним какао, розтопленим шоколадом, а можна і подавати просто так. Я нічим його не прикрашала, а подаю просто. Витираю салфеткою тарілку від залишків шоколаду, нарізаю та подаю до столу. Десерт виходить дуже смачним, як бачите, готується він справді із самих простих та доступних інгредієнтів, і для його приготування не потрібно багато часу. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!